Доброго ранку, дітки! Я вас вітаю! Давайте скоріше розпочинати наше заняття. Одразу давайте зараз зробимо невеличку розминочку музичну, а потім пограємо в музично рухливу гру на перевтілення. Будьте уважними, що у вас все-все вийшло. Повторюйте, дітки.
Ручка вгору, ручка вниз, ручка вгору, ручка вниз, ручка вгору, ручка вниз, повернись і повернись, ніжка вгору, ніжка вниз, ніжка вгору, ніжка вниз, ніжка вгору, ніжка вниз, повернись і повернись, пострибали вгору вниз, пострибали вгору вниз, пострибали вгору вниз, повернись і повернись.
Ручка вгору. Супер! А тепер ще разок повторимо. Готові? Погойдали голівкою.
Ручка вгору, ручка вниз, ручка вгору, ручка вниз, ручка вгору, ручка вниз, повернись і повернись, ніжка вгору, ніжка вниз, ніжка вгору, ніжка вниз, ніжка вгору, ніжка вниз, повернись і повернись, пострибали вгору вниз, пострибали вгору вниз, пострибали вгору вниз, повернись і повернись.
Молодці, поплескали. Трішки розігрілися. А зараз, дітки, давайте пограємо музично рухливу гру на перевтілення. Приготуйтеся бути комашками, бджілками, метеликами. Отож, почали!
На прогулянку пішли радісно малята. По доріжці стали всі дружно крокувати.
Крокуємо, малята!
Я з усмішкою мандрую по землі.
Посміхаємося!
Я з усмішкою мандрую по землі. Сонце квіточки вітають, своїх друзів зустрічають.
Сонечко! Квітки!
Я з усмішкою мандрую по землі.
Діти бачать, розквітають квіточки маленькі, і метелики кружляють навкруги гарненькі.
Метелики!
Із квітки на квітку, від пісні до пісні, кружляє в таночку метелики різні, метелики, метелики, веселі і барвисті, метелики, веселики ховаються у листі, метелики, метелики, веселі і барвисті, метелики, веселики ховаються у листі.
Так.
У травичці дивний звук, шурхотять крильцята. Та це коник-стрибунець пострибав завзято.
Коник стрибає.
Ось маленький хтось повзе, ніжка біля ніжки. Це у квіточці живе. Хто? Сороконіжка.
Сороконіжка!
Прилетіли на лужок бджілки золотисті, щоб зібрати з квіточок нам медок корисний.
Бджілки!
Я весела і старана бджілонька, всім знайома і цікава комашка. Опускаю хоботок, поїдаю весело, працьовита і кмітлива бджілка ля-ля-я. Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю. Жу-жу-жу-жу, і з медом я дружу. Жу-жу-жу-жу, я літочку люблю. Жу-жу-жу-жу, до сонечка лечу. Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю. Жу-жу-жу-жу, і з медом я дружу. Жу-жу-жу-жу, я літочку люблю. Жу-жу-жу-жу, до сонечка лечу.
Раптом хмарка нас дощем стала поливати, і додому почали бігти всі малята.
Всі дітки йдуть додому, крокують! З гарним настроєм! Отже, дітки, ми з вами пограли у гру, дуже веселу таку. Ми перевтілювалися. Це дуже доречна гра, чи не так? Адже літочко наближається, всі комашки прокидаються, всі квіточки, сонечко ми привіталися. Літо наближається, ми з вами пограли і підготувалися до його зустрічі. Була рада з вами зустрітися. На все добре, до побачення!